Курс лідерства у сфері громадського здоров'я, який підготовлений Бюро ВООЗ в Європейському регіоні, проводиться вже втретє, але вперше він в Україні і спеціально адаптований для українських потреб.
Ми стикнулися з тим, що після прийняття закону про систему громадського здоров'я на рівні Міністерства охорони здоров'я було дуже важко зрозуміти, чи є в нас команда лідерів, команда фахівців, яка може підтримувати цю реформу і нести її далі.
Pandemic and the war had significantly increased the importance of public health and ensuring the health security. The course addresses issues of preparedness to health threats and leadership skills in emergencies.
Учасники, які присутні зараз на цьому курсі, а їх 50 із 17 регіонів, пройшли дуже ретельний відбір за проактивною подачею до цього курсу, з мотиваційними листами, з відповідним скринінгом їхніх професійних компетенцій і, як ми називаємо, софт компетенцій відповідального лідерства.
One of the things that the public health practitioners need and miss sometimes is actually how to deal with the so-called soft skills, to develop competencies on communication, on fighting misinformation, on being able to stimulate collaboration with other sectors, to work in a team.
Health in all policies is a concept that requires big convening power so that all the people, all the sectors believe that health is important for their policy. So you need strong leadership to convince them, to train them, to build diplomacy in health so that they see they can integrate health systematically and that they get something out of it.
Not only the theoretical part is very important, but the practical one. And problem-based learning is one of the most efficient and most effective approaches, is very important for us.
Тут я набула сміливість. От таку лідерську сміливість, тому що ми ніби теорію знаємо, а от як її подати в громади. Мені дуже сподобалися презентації, як це робити саме в громадах.
Я дуже побачив для себе багато фасилітаційних технік, які я буду використовувати. Арсенал навичок, які я отримав і знань, набагато більше, ніж я собі уявляв перед початком тренінгу.
Як донести в найкращий спосіб свою думку, як показати проблему дійсно, щоб вона зачепила слухачів. Це така дуже важлива складова лідерства, тому що лідери – це люди, які все ж таки надихають інших на дії. І саме як надихати інших на дії, тут нас вчили, нам показали, як показали приклади і дозволили потренуватися. І це дуже цінно.